Квест на маунта. Та що там нам дають на початку? З вами Xena Games, і ми починаємо. Я брала квест у Вінсварді. Він спрямовує вас до півночі Еверфолу, до маунт квесту My Kingdom for a Horse. Тут спочатку вам потрібно буде виконати квест з пошуку знаків біля озера. Два знаки у печері, потім біля озера буде стояти кінь. Після цього здаєте квест там, де ви його брали. І вам дають вашого першого маунта та розблоковується слот для маунта. Ви натискаєте Equip Mount та, якщо хочете, обираєте йому ім'я. Далі потрібно ще тут зробити забіг. Та буде квест на перше приготування їжі для вашого маунта. Для того, щоб його погодувати, потрібно його викликати. Їжа маунта встановлюється в ваші слоти для їжі та банок. І це мені не дуже сподобалось, тому що тепер я повинна обирати, чи банки мені встановити, чи їжу для маунта. Далі ви прокачуєте riding. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та коментар. До зустрічі в Етернумі!